Відпустка — час, коли людина займається улюбленою справою, спілкується з близькими та рідними. А давайте запитаємо у бродівчан, а як вони налаштовуються після відпустки на робочий день? Вже кожна людина у нас має відпустку, і що потрібно зробити, щоб легше адаптуватися до своїх професійних обов'язків? З чого починати? Чи потрібно починати зі складних завдань своїх?
Зі складних, я так думаю.
Чи з легших?
Ні, з складних, я так думаю.
Добре, а ви як думаєте, що потрібно?
Не знаю.
Якщо на роботі такий спокійна обстановка, тоді людина з радістю йде на цю роботу і з радістю виходить з відпуску і працює далі.
З чого починати потрібно? Можливо, спілкування, потрібно братися за складніші такі завдання, обов'язки, чи з легших починати, як ви думаєте?
Ні, ну напевно, з легших, тому що якщо людина відпочивала, а їй зразу дати якісь такі важкі завдання, то це їй буде важко. Тому поступово, поступовий такий вхід в робочий процес.
Не знаю, я вже пенсіонерка, так що
Ну, все одно ж був час, кожен має роботу, час відпочинку. Що робити? Потрібно починати з легших завдань, зі складніших, спілкування.
як хто має свою, як то кажуть, силу здоров'я і терпіння, <laughs> щоб влаштуватися на даний час.
Я працюю постійно, тому що в мене робота як хобі. Улюблена справа, то я постійно працюю і, відповідно, не знаю, як налаштовуватися, бо я не розлаштовуюся. Відпочиваю на роботі.
Як ви вважаєте, спілкування має роль на роботі? Чи потрібно мати таких людей, які тебе підтримують, розуміти один одного?
Ну, спілкування добре на роботі в плані соціалізації, в плані колективу, так, можна з кимось поспілкуватися. Але суто по роботі треба надіятися, мабуть, на себе в першу чергу, щоб знати, що ти робиш. Якщо це тобі подобається, у мене ніколи не було проблем на роботі в спілкуванні, тому що спілкуємося на звичайні теми, працюємо кожен для себе. І якщо є якась допомога, комусь щось потрібно допомогти, то ясне діло, що можна порадитися, то так, колективно.
Не знаю.
Ну, кожна людина була ж на роботі, має відпустку, час відпочинку. Адже буває, що такі виникають ситуації, що важко після такого відпочинку хорошого прийти знову, адаптуватися, зосередитися на роботі. Що потрібно для того робити, щоб якось легше? Як ви думаєте?
Ой, легше не буде, коли миру на землі не буде. Якби буде мир, буде все добре. Все є, але космічні ціни в магазинах всюди. Я була на заробітках, приїхала сюди, бо купу грошей потратила. Ну і все, а без грошей нема ніц. Мамі з татом не купиш навіть. Так все можна купити, ну, є все, все є. Колись того не було.
Навіть не знаю. Ну, треба настроюватися вже під кінець, напевно, відпускних чи як то там, щоб
Що робити?
Не знаю. Навіть не знаю, що вам сказати.
Можливо, спілкування починати з таких приємніших справ, щось таке легше чи складніше, як ви вважаєте?
Мені здається, завжди спілкування приємне, завжди краще, як якесь там погане спілкування. Так що треба бути на позитиві, оптимістом, і буде все добре.
А як ви думаєте, робота, яка приносить задоволення, дійсно є цією, яка необхідна і така, що дійсно на яку хочеться ходити? Чи та робота, на якій...
Та робота, яка приносить задоволення, звичайно, що дійсно хочеться на нього ходити. А коли ти йдеш, як то кажуть, як на каторгу, то <laughs> ні.
Треба знайти щось таке, що по душі, що самому подобається, або якесь піти на просту роботу, почати заробляти на себе, потім вже поступово збільшувати ніби свої прибутки і ставити собі цілі.
Добре, як ви вважаєте, спілкування, яку роль відіграє у роботі, чи важливо мати людей, які тебе розуміють і підтримують на роботі?
Важливо, бо є деякі люди, які знають більше в цьому житті, можуть дещо порадити. Ну і для мене це дуже важливо, що мати спілкування з оточуючими людьми, які, ну, якби розуміються в цій ніші і мають якийсь досвід.
Ну, напевно, так, приходиш на роботу, включаєш комп'ютера, починаєш згадувати, на чому ти закінчила свою роботу перед відпусткою, вхідну почту всю починаєш, що тобі потрібно працювати над чим. Ну і, напевно, чашка кави, а тоді приступаєш до роботи.